2022-2023 рік став для нас всіх роком випробовувань, роком творення нової історії України. І цю історію пишемо ми з вами саме зараз, саме в цю коротку мить. Меморіальний музей-садиба Івана Семеновича Козловського – це місце особливого душевного спокою, місце, до якого мимоволі хочеться повернутися. Кожен куточок меморіального музею садиби дарує натхнення. Саме тут, в малесенькій хатині під солом'яною стріхою, народився наш земляк Іван Семенович Козловський. Саме тут продовжується життя нашого музею завдяки нашим захисникам.
Вечір близенько, спішу до тебе, личу до тебе, моє серденько.
1 червня в меморіальному музеї садибі Івана Семеновича Козловського відбувся захід «Хай щастю дитини не буде кінця». На захід завітали мар'янівські діти, для них була підготовлена цікава квест-гра та розважальна програма, під час якої діти не лише вирішували загадки, але й грали у різноманітні ігри, співали українських пісень та розповідали вірші. Для того, аби подякувати захисникам України за мирне небо над головою, дітки виготовили фетрових янголят-охоронців. Меморіальний музей-садиба Івана Семеновича Козловського продовжує традицію пленеру юних художників «Мар'янівська пастораль». Третій рік поспіль до музею приїздять діти для того, аби зобразити в своїх роботах мальовничу красу території садиби. Цьогоріч основним мотивом дитячої творчості виступала Україна. Після пленеру на малечу чекав майстер-клас з виготовлення янголят. В липні місяці на території меморіального музею садиби відбулося представлення обрядодійства Івана Купала на садибі Івана Козловського. Аби відродити купальські традиції, до музею завітали молоді незаміжні дівчата. Красуні сплели свої перші купальські вінки. Майстер-клас до Дня родини відбувся в музеї Івана Козловського. До садиби завітали діти, аби зробити приємні подарунки для своїх рідних. Зібравшись в теплій дружній атмосфері, малеча власними руками виготовила фоторамки для сімейних фотографій. Для Збройних сил України в музеї садибі Івана Семеновича Козловського заготовляли малинове варення. Смаколики готували на природі, використовуючи лише натуральні інгредієнти – малину та цукор.
Віддана шанувальниця Івана Козловського завітала до музею садиби. Лідії Миколаївні вже 94 роки, але вона добре пам'ятає ті дні, коли приходила до театру послухати голос Івана Козловського. Пані Лідія вже вдруге завітала до місця народження славетного тенора. В музеї Івана Козловського відбувся майстер-клас «Чарівна осінь». Діти завітали до музею, аби вперше спробувати олійний живопис, зокрема змішану техніку живопису мастихіном та пензликом. У жовтні місяці відвідувачів музею зустрічала виставка картин із витоків дитинства. На виставці були представлені картини Павла Бредюка, Анатолія Буртового, Віктора Семенюка, Артема Копайгоренко, Іполіта Лопушенко, Тетяни Фокіної та Івана Донича. До Дня художника в меморіальному музеї садибі Івана Семеновича Козловського було проведено майстер-клас по петриківському живопису. Діти вперше ознайомилися з новою для себе технікою живопису та створили свої власні маленькі шедеври. До Дня української мови та писемності працівники меморіального музею садиби Івана Семеновича Козловського підготували відеоролик «Цікаві факти про українську мову». В листопаді музей-садиба Івана Семеновича Козловського отримав гуманітарну допомогу, серед якої безліч пакувального матеріалу, вогнегасники та термогідрометри. Уклінно дякуємо пану Штефану Домпке, координатору пані Олені Балун та Ірині Нікіфоровій, яка доклала максимум зусиль для отримання музеєм допомоги. Прихильниками творчості Івана Семеновича Козловського було передано фруктові дерева та декоративні кущі для облагородження території музею. Щира подяка Віктору Назаруку, Миколі Горенко та Олександру Флисюку. До Дня Гідності і Свободи в музеї садибі Івана Семеновича Козловського проходила фотовиставка творчого проєкту Сари Атлас «Сила єдності, сила духу». В музеї презентувалися фотографії фотохудожниці з Майдану Незалежності 2014 року. 21 грудня вшановувалась пам'ять славетного земляка Івана Семеновича Козловського. З доповіддю «Родове походження Івана Козловського» виступив науковий співробітник музею Євген Чернецький. Вшанувати пам'ять славетного тенора та послухати доповідь пана Євгена до музею завітали жителі села Мар'янівка та прихожани церкви Пресвятої Богородиці. Передріздвяні майстер-класи для дітей проходили в музеї садибі Івана Семеновича Козловського. Діти разом із працівниками музею виготовили сотню янголят-охоронців для наших захисників.
Інформаційний відеоролик «Україна Соборна» було підготовлено працівниками музею. В січні місяці меморіальний музей-садиба Івана Семеновича Козловського отримав гуманітарну допомогу від Центру допомоги мистецтв України та Міністерства культури Німеччини. Отримали дефіцитний генератор, осушувач повітря та пакувальний матеріал. Низький уклін кожному, хто долучився до допомоги музею, зокрема Ірині Нікіфоровій, людині, яка невтомно тримає волонтерський фронт. До Дня Святого Валентина в музеї садибі Івана Семеновича Козловського проходив майстер-клас. Діти виготовляли яскраві валентинки із солоного тіста. Також в лютому місяці відкрили фотовиставку «Іван Козловський в колі друзів». Серед експозиції одразу ж привертають увагу фото Івана Козловського з Олександром Довженко, Іваном Драчем, Олесем Гончарем, Максимом Рильським. До Міжнародного дня рідної мови було підготовлено відеоролик «Цікаві факти про українську мову. Частина друга». В музеї садибі Івана Семеновича Козловського пройшов захід до дня народження славетного тенора. На захід завітали учні Мар'янівського ліцею. Для дітей була підготовлена презентація з рідкісними фотографіями земляка та цікава оглядова екскурсія. В музеї Івана Козловського відбулась презентація до першої річниці визволення Київщини «Київщина вільна». Жителі села Мар'янівка, волонтери, прихожани церкви Пресвятої Богородиці завітали до музею, аби згадати рокові події одного з найстрашніших періодів минулого року – битву за Київ. До Великодніх свят в музеї садибі Івана Семеновича Козловського відбувся майстер-клас з пошиття фетрового яєчка. Писанки-обереги, які виготовляли діти, відправили Збройним силам України. У травні місяці в музеї садибі Івана Семеновича Козловського проходила фотовиставка «Іван Козловський на фронтах Другої світової війни». У воєнні часи Іван Семенович, ризикуючи власним життям, давав концерти солдатам для підтримки бойового духу. Працівниками музею разом з учнями Мар'янівського ліцею було сплетено корзинку з лози, що відтепер зустрічатиме відвідувачів музею. Також на території музею плели тин із лози. До плетіння тину долучились і учні Мар'янівського ліцею. До Дня матері в музеї садибі Івана Козловського проходив майстер-клас. Діти із превеликим захопленням освоїли нову техніку виготовлення паперових квітів та за власним розсудом оформили листівки своїм матусям.
В музеї Івана Козловського весь час від початку війни провадиться волонтерська діяльність. Волонтерами плетуться маскувальні сітки. Працівники музею готують їжу на передову. Збираються всі необхідні речі. До волонтерства долучились навіть діти, аби підтримати бойовий дух солдат та подякувати нашим захисникам за мирне небо над головою.
Країну, де покинув я.